Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про деякі податкові переваги, доступні для інвесторів у нерухомість. Чи правда, що інвестори у нерухомість отримують щедрі податкові пільги? Чи правда, що можна уникнути сплати податків на продажі інвестиційної нерухомості? Ми обговоримо ці та інші питання в цьому відео. Це буде цікаво, тому сідайте зручно і дивіться це відео до кінця. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Для деяких людей акції, облігації, взаємні фонди, ETFs та інші подібні інвестиції здаються занадто далекими, занадто абстрактними. Ці люди віддають перевагу чомусь дуже фізичному, до чого вони можуть доторкнутися та контролювати. І тому вони хочуть інвестувати в нерухомість. Тепер я повинен зробити застереження. Як і з іншими інвестиціями, інвестиції в нерухомість – це ризик, і ви можете втратити гроші. Нерухомість також може бути і вигідною інвестицією. Але в будь-якому випадку ви повинні знати, як ви можете використовувати податковий кодекс США, щоб отримати вигоду як інвестор у нерухомість. Пам'ятайте, що цей YouTube канал створений для того, щоб допомогти українцям у США стати фінансово грамотними і, зрештою, фінансово незалежними. Якщо вам подобається цей канал і ви ще не підписалися, будь ласка, зробіть це. Підпишіться і натисніть на кнопку лайк. Це допомагає каналу. Дякую. Отже, згідно з американською податковою службою IRS, інвестування в нерухомість вважається пасивною діяльністю, за винятком деяких правил, про які ми поговоримо пізніше. Що таке пасивна діяльність? Згідно з податковим законодавством США, пасивна діяльність – це та діяльність, що приносить дохід або збитки, які не вимагали матеріальної участі з боку платника податків. Наприклад, якщо у вас є сільськогосподарські землі і ви здаєте їх в оренду фермеру, який виконує всю роботу, ви отримуєте пасивний дохід. Чи оподатковується пасивний дохід? Так, пасивний дохід оподатковується зазвичай за тією ж ставкою, що і активний дохід, наприклад, ваша зарплата. Існує два основних види пасивної діяльності: орендна діяльність та бізнесова діяльність без матеріальної участі. Орендна діяльність зазвичай включає в себе здачу в оренду власності та отримання орендної плати, тоді як бізнесова діяльність без матеріальної участі включає інвестиції в обмежені партнерства або інші проекти, де інвестор має обмежену участь. Втрати від пасивних діяльностей можуть компенсуватися тільки з доходів від пасивної діяльності. Іншими словами, не можна списати пасивні втрати з активного доходу, за виключенням деяких винятків, про які ми поговоримо пізніше.
Діяльність з оренди нерухомості, як правило, вважається пасивною діяльністю, і ця класифікація означає, що збитки від орендної діяльності може компенсувати тільки пасивний дохід, що потенційно обмежує податкові переваги інвестицій у нерухомість. Наприклад, ви працюєте на роботі і отримуєте зарплату в розмірі 100 тисяч доларів. У вас також є будинок, який ви здаєте в оренду, але цього року ваші орендарі виїхали і у вас було кілька місяців, коли вам не платили оренду. Як результат, цього року у вас був збиток, скажімо, в розмірі 8 тисяч доларів. Що каже IRS? Вони кажуть, що ви не можете відрахувати цей збиток у розмірі 8 тисяч доларів з вашої зарплати, яка є 100 тисяч доларів. Ви можете відрахувати ці 8 тисяч доларів тільки від іншої пасивної діяльності. Іншими словами, ви заплатите податок із 100 тисяч доларів, а не з 92 тисяч доларів. Однак є два правила, згідно з якими платник податків може зарахувати пасивний збиток проти активного доходу. Перше правило – це правило активної участі – Active Participation. Друге правило – це вимога матеріальної участі – Material Participation. Платники податків, які відповідають вимогам активної участі Active Participation, можуть мати право на відрахування до 25 тисяч доларів втрат з оренди з активного доходу, якщо їхній загальний дохід не перевищує 100 тисяч доларів. Якщо ваш дохід більш ніж 150 тисяч доларів, то це правило не працює. Таким чином, воно не підходить для власників нерухомості з високими доходами. Ви вважаєтеся активним учасником, якщо ви приймаєте управлінські рішення, такі, наприклад, як затвердження нових орендарів, рішення про умови оренди, затвердження витрат та подібні рішення. Активна участь – це не те саме, що матеріальна участь. Активна участь є менш суворим стандартом, ніж матеріальна участь. Друге правило – це матеріальна участь – Material Participation. Це виняток для професіоналів з нерухомості. Матеріальна участь – це правило, яке дозволяє кваліфікованим платникам податків вважати свою орендну діяльність не пасивною, а активною, тим самим дозволяючи списувати втрати від пасивної діяльності з активного доходу. Щоб отримати це право, платник податків повинен проводити більше 50% робочих годин та принаймні 750 годин в рік в сфері активної діяльності в нерухомості. Окей, давайте підсумуємо. Ви можете списати втрати від діяльності з нерухомості лише за двома правилами. Перше. Правило активної участі – це коли ваш загальний дохід становить 100 тисяч доларів або менше. Ви можете списати не більше 25 тисяч доларів. І друге правило – правило матеріальної участі. Якщо ви витрачаєте більше 50% робочого часу, принаймні 750 годин в рік на діяльність з нерухомості.
В інших випадках ви не можете списати втрати від нерухомості. Однак ви можете переносити ці втрати на майбутні роки. Механізм перенесення пасивних втрат працює так. Коли пасивні втрати перевищують пасивний дохід, втрати можуть бути перенесені на наступні податкові роки. Ці перенесені втрати можуть компенсувати пасивний дохід у наступних роках, зменшуючи ваш оподаткований дохід. Окей, ми говорили про правила списання втрат у нерухомості, а тепер давайте поговоримо про те, як інвестори в нерухомість зменшують свій податок на прибуток. Одним із найбільш корисних методів є амортизація. Амортизація є потужним інструментом для інвесторів у нерухомість, оскільки вона дозволяє зменшити оподаткований дохід, що в свою чергу призводить до економії на податках. Ось як це допомагає. Перше. Амортизація дозволяє інвесторам у нерухомість відрахувати вартість покупки нерухомості протягом часу. Податкова служба США IRS дозволяє амортизувати житлову орендну нерухомість протягом 27,5 років, а комерційну нерухомість протягом 39 років. Це знижує оподатковуваний дохід, що призводить до зменшення податкових зобов'язань. Друге. Амортизація дозволяє відстрочити сплату податків. Оскільки відрахування розподіляються на багато років, інвестор сплачує менше податків у перші роки володіння нерухомістю. Ця відстрочка може допомогти реінвестувати зекономлені кошти в інші можливості. Третє. Амортизація може компенсувати орендний дохід, що дозволяє інвесторам показувати паперовий збиток, навіть якщо вони мають позитивний грошовий потік. Це особливо корисно у високих податкових категоріях, оскільки зменшує загальне податкове навантаження. Наприклад, у вас є будинок, який ви купили за 500 тисяч доларів. Ваші орендні доходи після всіх витрат складають 14 тисяч доларів на рік. Отже, ваш позитивний грошовий потік складає 14 тисяч доларів на рік. Але ви знаєте, що ви можете амортизувати будинок протягом 27,5 років. Пам'ятайте, що ви можете амортизувати лише вартість будинку, а не вартість землі. Таким чином, припустимо, що вартість землі становить 100 тисяч доларів. Це означає, що ви можете амортизувати 400 тисяч доларів протягом 27,5 років. Тому ви ділите 400 тисяч на 27,5, що дорівнює 14 тисяч 545 доларів амортизації на рік. Пам'ятайте, що амортизація не є грошовим потоком. Це так зване паперове відрахування. З вашої орендної діяльності у вас позитивний грошовий потік в розмірі 14 тисяч доларів, але щорічна амортизація 14 тисяч 545 доларів. Тому на папері ви показуєте збиток у розмірі 545 доларів і не сплачуєте податки. Але ви знаєте, що кожного року ви маєте позитивний грошовий потік в розмірі 14 тисяч доларів.
Розуміючи і ефективно використовуючи амортизацію, інвестори в нерухомість можуть покращити свою фінансову стратегію, максимізувати доходи і приймати обґрунтовані фінансові інвестиційні рішення. З урахуванням цього ви також повинні розуміти ефект амортизації при продажу нерухомості і що можна зробити для уникнення податків при продажу. Отже, давайте коротко поговоримо про те, що відбувається при продажу нерухомості. При продажу інвестиційної нерухомості прибуток обчислюється на основі скоригованої бази нерухомості, що включає в себе первісну власність покупки мінус нараховану амортизацію. Давайте подивимося на наш попередній приклад. Пам'ятаєте, ви купили будинок разом з землею за 500 тисяч доларів і амортизували його протягом 27,5 років. Припустимо, через 10 років ви хочете продати цей будинок. За 10 років ваша нарахована амортизація становить 145 450 доларів, що означає, що податкова база вашого будинку складає 500 тисяч доларів мінус 145 450 доларів, що дорівнює 350 500 доларів. А тепер припустимо, що ви продали будинок за 700 тисяч доларів через 10 років. Отже, у цьому прикладі ви оподатковуєтеся за різницю між ціною продажу в 700 тисяч доларів і вартістю вашого будинку, який амортизувався до 354 тисяч 500 доларів. Однак податок буде розподілено на дві частини. Перша частина – це податок на відшкодування амортизації, який становить 25% від 145 тисяч доларів амортизації. А друга частина – це податок на капітальний прибуток в 200 тисяч доларів прибутку від продажу. Ставка цього податку залежить від вашого оподаткованого доходу і статусу податкового платника, але вона буде між нулем і 20%, що менше ніж 25% ставки на податок на відшкодування від амортизації. Окей, чи є способи уникнути оподаткування при продажу нерухомості? Відкрию вам невеликий секрет. Податковий кодекс у США побудований на користь багатих людей і бізнесів. Це один із стимулів стати багатим в США, щоб мати можливість законно уникати податків. Багато багатих людей інвестують у нерухомість, і тому є законні способи уникнути оподаткування при продажу нерухомості. Один зі способів – це обмін за програмою 1031, 1031 Exchange. Обмін за статтею 1031 названий на честь розділу 1031 Податкового кодексу США, що дозволяє інвесторам у нерухомість відкласти сплату податку на приріст капіталу від продажу інвестиційної нерухомості шляхом реінвестування виручених коштів у нову нерухомість такого ж типу. Ця стратегія відкладення податків є потужним інструментом для інвесторів, що дозволяє їм розширювати свої портфелі нерухомості без негайного виникнення податкових зобов'язань.
Як нерухомість, що продається, так і нерухомість, що купується, повинні використовуватися для інвестиційних цілей або в торгівлі чи в бізнесі. Особисті житлові будинки не підходять для цієї програми. Ще одна стратегія, яку часто використовують інвестори, це рефінансування. Рефінансування дозволяє вам взяти нову іпотеку для заміни існуючої, часто за більш низькою процентною ставкою або на більшу суму. Ви отримуєте готівку від рефінансування і таким чином уникаєте податку на приріст капіталу. Цю готівку можна використовувати для подальших інвестицій, поліпшення нерухомості або інших фінансових потреб, не продаючи нерухомість і не спровоковуючи оподаткування. Рефінансування за меншою процентною ставкою також може зменшити щомісячні платежі за іпотекою, покращуючи тим самим ваші грошові потоки. Окей, давайте розглянемо приклад.
Окей, дивимося, як працює приклад з рефінансування. Припустимо, ви купили будинок за 400 тисяч доларів. І ви на нього взяли іпотеку в розмірі 80% від вартості будинку, це 320 тисяч доларів. Через 10 років цей будинок виріс в ціні і тепер вже коштує 700 тисяч доларів. І ваша перша іпотека залишилася в розмірі 250 тисяч доларів. Що ви робите? Ви перефінансовуєте цю іпотеку і тепер берете іпотеку також на 80% з нової вартості вашого будинку за 560 тисяч доларів. Значить, ви отримуєте 560 тисяч доларів, виплачуєте стару іпотеку, і таким чином різниця між 560 і 250 старою іпотекою у вас залишається 310 тисяч доларів. Значить, 310 тисяч доларів ви берете собі і платите 0% на податки.
Сподіваюсь, що це відео було корисним і цікавим для вас. Будь ласка, не забудьте нажати кнопку лайк і поділитися цим відео з вашими друзями і на ваших соціальних мережах. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Фінансові послуги – одна з найприбутковіших галузей в Америці. І якщо ви хочете дізнатися більше, як заробити в цій сфері, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і запишіться на співбесіду. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.